От давайте про Харківщину ще одну деталь обговоримо. Українські війська заблокували до 400 росіян на хімічному заводі в центрі Вовчанська. І за даними Українського центру оборонних стратегій, більше 30 росіян здалися після того, як неодноразово спроби, власне, врятувати їх не увінчалися успіхом. Про це пише видання Forbes. Очевидно, план росіян полягав у тому, щоб захопити хімічний завод, а потім звідти почати операцію з форсування річки, щоб увірватися в південний Вовчанськ. Проте українські бійці зазначили, що росіяни оточені без жодних шансів на евакуацію чи підкріплення. А от за словами главкома Сирського, на Донеччині одному українському військовому вдалося самостійно взяти у полон 4 окупантів. Тобто поповнення іде, але ж рішення саміту миру є про обмін. Теж сподіваємося, що і наші будуть повертатися, і це допоможе. Але от про цих 400 росіян на хімзаводі у Вовчанську щось вам більше відомо, пане Євгене, можете додати?
Да, відомо. <laughs> Оці всі відомості, які ви цитували, вони трошки вже застарілі. Вони базово правильні, вони базово абсолютно правильні, але трошки застарілі. Ну, про кілька десятків дійсно здалося, вже більше 30, вже десь півсотні вже поздавалось. Але загалом, от станом на позавчора, от у мене саме свіжий апдейт саме звідти, це, ну, сьогоднішнього все ж таки, от станом на позавчора з цих 400 росіян лишалось біля 200. Тобто їх вже розполовинили, біля 200 вже просто мінуснули. Тобто це не те, що хтось там вийшов. Ні, там вийти якраз нереально, біля 200 вже знищені, а ще біля 200 тримаються. Ну і фактично в них в найближчі дні стоїть вибір. Або вони теж здадуться, або ці 200 стануть 200. Ну вже от побачимо, вистачить їх на геройську загибель, чи все ж таки ще на 200 людей поповниться обмінний фонд. Але да, вже точно не на 400, бо половини вже нема.
Угу. Власне, так як ми вже заговорили за військовополонених, про те, що є надія, що після саміту миру у нас все-таки ця норма буде виконуватись Росією, ну, принаймні ми сподіваємось на це. Є ще у нас така інформація, що фотографи Костянтин та Влада Аліберови опублікували світлини українських військових, які повернулися з російського полону. Це насправді дуже шокуючі фотографії. Хто ще не бачив, давайте подивимось.
Це в соцмережах дуже багато поширюють зараз саме ці фото, вони на багатьох вплинули.
Дуже багато репостів, так. Знімки були зроблені у реабілітаційному центрі. За словами фотографів, під час перебування у російських катівнях українські військові втратили по 40-50 кілограмів ваги. Якщо є можливість, покажіть, от, власне, як зараз виглядають наші військові. Ну, наскільки...
Кістки стирчать фактично, да, з тіла. Ми бачимо, наскільки схудли люди.
Так, це просто жах.
Ну, російський полон – це взагалі, ну, це просто пекло. Це саме пекло, це тут ніяк м'якше це не назвеш. І те, що там, от, те, що їх там тримають впроголодь, і люди виходять от такими скелетами, ми бачили такі фотографії, власне, ми востаннє подібне бачили, коли радянська армія і західні союзники звільняли Аушвіц та інші нацистські концтабори. От ми тільки там бачили людей, от фотографії людей в подібному стані після ув'язнення. Але крім того, що їх морять голодом, це далеко не найстрашніше, що там ще роблять. Тобто всі наші полонені там проходять через жахливі тортури, от і моральні, і фізичні, і тому якраз за будь-яку ціну їх треба діставати, вимінювати. І коли інколи можна почути, що ну там якийсь неправильний курс, там поміняли, віддали більше росіян, аніж виміняли наших, байдуже. Будь-яка наша людина, яку вдалося вирвати з того пекла, це дуже багато вартує.